Херсонка Оксана Дячук живе у мікрорайоні Корабел. Майже щодня разом з дочкою Катериною пішки ходять у середмістя до пункту незламності. Тут проводять весь день, говорить жінка, бо вдома немає жодних зручностей.
Тут і тепліше, ніж вдома, бо там світла немає, отоплення немає, нічого немає.
Семикласниця Катя тут ловить інтернет-зв'язок, щоб навчатися дистанційно.
Скидывают домашнее задание, но никто не делает, потому что нет интернета.
У Галини Троскавець вдома п'ять днів не було електроенергії.
Ну, я пришла по теле- телефону, чтобы мне это помогли разобраться.
Тетяна та Олег пункт незламності відвідують вдруге.
Очень хорошо.
Дуже добре.
Если на улице очень холодно, согреться, выпить горячего чая.
Дуже добре. Зарядити телефон теж все-таки не завжди є електрика. Недавно таке було, що пару днів не було. Але зараз є.
У перші дні після відкриття пункти незламності відвідували близько тисячі херсонців щоденно, розповідає начальник Скадовського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес у Херсонській області Віктор Фесуненко.
Зараз вже є у багатьох людей світло, інтернет, тому людей вже трошки менше, але приблизно десь до трьохсот людей за день. Під час обстрілів е, людям вказуємо адреси найближчих е, укриттів. Ну, також ці адреси у нас є, інформація довідкова в наметі.
За інформацією фахівчині сектору зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Херсонській області Оксани Ульянової, частину пунктів незламності на Херсонщині під час свят закриють.
На сьогодні задля безпеки громадян мобільні пункти незламності у місті Херсон та в деокупованих населених пунктах згорнуто у зв'язку з активними ворожими обстрілами, які переважно відбуваються там, де є скупчення людей.
У Херсоні на новорічні свята працюватимуть стаціонарні пункти незламності у звичному режимі, сказала фахівчиня. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.